Вітаю, друзі. Новини не найкращі. Я розумію, що все, що відбувається зараз, не налаштовує нас на позитивний настрій, але ми повинні тверезо дивитися в майбутнє і розуміти, так буде, по-перше, не завжди, а по-друге, якщо ми опустимо руки, це не допоможе нашій перемозі. Так, я розумію, що від звільнення Залужного через ревнощі Зеленського, від того, що ми не отримаємо допомогу з Сполучених Штатів через президентські вибори, від того, що в нас на фронті, на жаль, не найкраща зараз ситуація, і вона дуже складна, від всього цього настрій псується. Але треба пам'ятати, що цим настроєм користуються і наші вороги. І не треба піддаватися, а не зневіри, а не будь-якомусь негативу. Ми повинні тримати себе в спокії і розуміти, якщо ми, ще раз кажу, опустимо руки, це не допоможе нашій перемозі. А в Кремлі добре розуміють, що виграти війну, поки українці вірять у перемогу і не опускають руки, неможливо. Тому що допомога все одно піде, тому що зміни на фронті все одно будуть, тому що у росіян у самих дуже багато проблем, якими вони не можуть впоратися, вони намагаються щось робити, але це трішки кафтан, коли ти в одному місці зашиваєш, а в іншому рветься. У росіян це так. Знаєте, мені нещодавно одна людина сказала, в нас велика кількість проблем, величезна, нас рятує те, що у росіян їх в 10 разів більше. Все саме так. Але росіяни намагаються деморалізувати українців і займаються просуванням те, що Україні не виграти, або вона вже fail state, або вже програла, що втрати русні – це неправда, вони дуже малі. Ми ж пам'ятаємо, втрат нема. Ну, в них завжди втрат нема. А Москва – це і все інше, це ж відбувається, це голлівудські зйомки. Вони розповідають, що Захід кине Україну, вони розповідають, що мобілізуватися не треба, що за кого вмирати. Не за кого не вмирати. Треба, щоб ворог вмирав за Путіна, а ми, щоб перемагали і жили. Так, війна не буває без втрат. Але ще раз, ми воюємо за себе, за свої домівки, за свої міста, за свої родини, за своє життя, за право жити в своїй країні. І це головне. Так от, росіяни готові використовувати будь-які варіанти. Брехати, маніпулювати, підміняти сенси, фальсифікувати та замовчувати факти, або навіть на біле казати чорне. Це взагалі норма, стандарт для росіян, і ми це розуміємо. Головне для них посіяти зневіру та деморалізувати нас. Це дійсно дуже важливо для них. І вони для цього використовують величезний арсенал всяких засобів та інструментів. В Кремлі давно збагнули, що наскільки для них важливий цей напрямок, і вкидають це гроші, час, ресурси, людей. Цією роботою займаються не лише російські ЗМІ, ботоферми та різні говорячі голови, які співпрацюють з руснею. Корисних ідіотів теж вистачає, є величезні структури, які цим займаються при ФСБ або при інших структурах, які, наприклад, в адміністрації президента Росії займаються саме інформаційним напрямком з України. Чим відповідаємо ми? Ми пам'ятаємо, у нас Міністерство інформполітики прикріпили до Мінкульту, у нас нема зараз навіть міністра культури, є виконуючий обов'язків, і, на жаль, це з серії «На тобі Боже, що мені не гоже». Замість того, щоб це була потужна структура, яка займалася інформаційним захистом України і просуванням українських наративів, у нас все як завжди. Гроші є на єдиний телемарафон, а на інформаційну безпеку та на фактично спростування російських фейків і тез грошей немає. Ну, тут погана історія, на жаль. Але що ми можемо сказати? Ми ж не повинні робити так, як хочуть росіяни. Ми повинні робити так, як треба нам. Розумієте, на жаль, використовує русня і помилки української влади, яка недолуго працює в інформаційній площині та спирається на людей на кшталт Подоляка або Арестовича, які або роблять дурні речі, або потім працюють в російських наративах, як це ми зараз бачимо з тим самим Арестовичем. А, до речі, влада через свою недолугість за все це вигрібає. Так, я, до речі, вважаю, що Зеленський помилився, коли відмовився називати кількість загиблих українців. А це дає ворогу можливість маніпулювати даними і казати, що, бачите, вони бояться казати, а в нас взагалі ніхто не загинув. Навпаки, ми знаємо, що у росіян величезні втрати значно більше, ніж у нас, і я не розумію, чому Зеленський закрив цю інформацію. А більше того, я вважаю, що це було би чесно по відношенню і до загиблих, і це б допомогло людям зрозуміти, що війна – це не рожеві поні, і треба розуміти, чому треба мобілізуватися. А ще я вважаю, що люди повинні знати, якою ціною нам достається те, що Україна зараз існує. Я вважаю, що великою помилкою було закрити кордони. Величезною помилкою. Але відслідковуючи, які корупційні схеми побудували на цьому, я добре розумію, що це навіть не помилка, а спланована дія з метою збагачення окремих груп. І це величезна кількість людей. Ми бачимо це від народних депутатів до керівників областей, від всіх, хто мають відношення до внесення до шляху або перетинання кордону, в цій схемі задіяні. Щоб ніхто не мав сумніву, я впевнений в цьому, що без контролю з Офісу президента ця б схема не існувала, її б давно б скасували. Але якщо вона існує, значить комусь це потрібно.
До речі, хочу сказати, що якщо хтось вважає, що я помиляюсь в обох питаннях, ну, в Ізраїлі, наприклад, ніхто не закрив кордони і називають загиблих всіх з іменами, з прізвищами, з датою народження, звідки вони, щоб Ізраїль розумів, яка ціна за право існування Ізраїлю. В Україні влада пішла іншим шляхом. До речі, в Сполучених Штатах, коли була В'єтнамська війна, там теж була дуже непопулярна ця війна, і влада не перекрила кордон. Через що було відомо, що країну покинуло на всі мільйони, там, які жили, покинуло десь 50 тисяч людей, а втекло з армії десь півмільйона. І це теж не закрита інформація. Ну, що я можу сказати? Наша влада ж найрозумніша, вона спеціалізується на шоу, а не на прагматичних рішеннях. Тому ми маємо такі проблеми. І що я можу сказати? Так, сьогодні є проблеми з західним фінансуванням, але воно не таке, щоб все пропало, і ситуація виправиться. Але русня все одно намагається вкинути це так, як їй потрібно. Намагається все використовувати гіперболізуючи та брешучи. І це не дивно. Тому що інформаційна війна – це одна із складових загальної стратегії. І це складовою в Кремлі не нехтують. Це в Україні і ігнорує влада, і ми це розуміємо, я про це вже казав, тому що Міністерство інформполітики не працює фактично так, як повинно працювати. До речі, і не запрацює, тому що владі це теж не потрібно. Їй потрібно все, що працює на її, так, репутацію або рейтинг. Але коли я дивлюсь те, що роблять слуги народу, і як вони знищують репутацію, або як знищується репутація влади через безглузді або безуглі дії, наприклад, звільнення Залужного, то розумію, ні, це не виправляється. Що я хочу сказати? Русня потужно еволюціонувала. Коментарі, які залишають в соціальних мережах, в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці росіяни вже майже не мають всередині таких фраз, як «пекельні борошна» або щось таке. Вони, до речі, опанували українську мову і використовують її по повній, імітуючи себе українців. Вже вона не так відверто бреше. Фактично, ми бачимо, що русня маніпулює, підміняє факти, намагається фальсифікувати деякі моменти. До речі, в Ізраїлі відмітили, що була величезна навала фактів, які були зманіпульовані. Ну, наприклад, заголовок відомого ЗМІ ізраїльського, а всередині текст, який не відповідає взагалі ніякої реальності про Україну, дискредитуючи Україну, брешучи про Україну. Так працює русня. Вона працює так не тільки в Ізраїлі, вона працює так у всьому світі. І в Україні вона працює так само, фальсифікуючи, підміняючи і намагаючись посіяти зневіру, говорячи про те, що Європа нам не потрібна, на цій війні заробляють Сполучені Штати, Українці гинуть за якихось олігархів, ще щось. Ну, в общем, брешуть те, що їм потрібно вкинути, для того, щоб, ще раз кажу, зневіра панувала мізки українців. Але ми не піддаємося, і це дуже добре. До речі, не змінилося головне. Росія намагається демотивувати українців. Оце залишається константою, ні, не тою константою, яку хоче Микола Тищенко, а тою константою, яка незмінна в просуванні інтересів Русні. Завжди пам'ятайте це, коли бачите коментарі Русні, коментарі ноунеймів з руснявими наративами та дописи від різних ноунеймів, яких як Марічка Українка, чи Назар Кам'янар, чи Незламний потужний Зализець. І таке теж буває. Вони все розповідають, що все пропало, вони кажуть, що не треба битися, що нас всі зрадили, не треба мобілізуватися і треба йти на Майдан. Так от це і є ІПСО. Тому що, повірте, все, що послаблює країну, зараз посилює наших ворогів. Вони не можуть виграти, вони це розуміють. В них є тимчасова перевага, потім знову це як гойдалка, в нас буде перевага, а потім у того, якого закінчиться ресурс перший, можливості, індустріальна війна фактично, закінчиться можливості спротиву, той програє. І тут гроші не працюють. Повірте, гроші не працюють. До речі, хто забув, то коли Сполучені Штати програли війну такій великій країні, як В'єтнам. Угу. В якій було значно менше грошей, значно менше людей, значно менше військ, всього було менше, але програли. А ще я хочу нагадати, що колись Радянський Союз програв таку війну, як Афганістан. Хоча у Радянського Союзу було значно більше грошей, значно більше військ, значно більше ресурсів, але програв. І таких прикладів багато. Тут війна на виснаження, коли внутрішній потенціал не витягує, війна закінчується. І, на жаль, у нас зараз війна на виснаження. І Росія вкидає саме інформаційну складову в те, щоб перемогти. Ще раз, зневіра, зневіра і ще раз зневіра. Це те, що вони хочуть простити серед українців. Ми не піддаємося. Тому треба пам'ятати, тверезо дивитися на все, що відбувається, використовувати критичне мислення і вміння аналізувати. І не забувайте, що росіяни завжди брешуть. Як дізнатися, що росіяни брешуть? Ну, якщо вони відкрили рота або написали щось, то це вже брехня. Іншого варіанту немає. Хоча, давайте відверто, в нас і власних корисних ідіотів, які використовує русня, теж вистачає. На жаль. Тому менш емоцій, більш прагматизму. І довіряйте тільки тим джерелам інформації, які довели, що їм можна довіряти.
Що я можу ще сказати? Треба вірити в себе, треба вірити в ЗСУ і пам'ятати, що цю війну почали не ми, а б'ємося ми за право жити в Україні, бути українцями різних національностей, але єдиною нацією, жити в своїй країні, по своїх законах, обирати свою владу і не москалям вказувати нам, як жити. І все буде Україна. Па-па.